Рівняни схилили голови у скорботі перед полеглим героєм Олегом Переходьком. Воїн загинув 23 березня, виконуючи військовий обов'язок у бою з ворогом на Луганщині. Чоловіку був 51 рік. У героя залишилися мама, дружина, двоє доньок і брат.
Олег дуже добрий, дуже добрий, дуже хороший він, відважний, він найкращий, він захисник нашої України. Сім'я, дві донечки, мати, дружина, сестри, родина. Всі чекали, всі чекали додому.
Олег Переходько народився у Рівному, закінчив загальноосвітню школу номер 6, після чого здобув освіту в Національному університеті водного господарства та природокористування. До лав ЗСУ чоловік був мобілізований у листопаді минулого року. До того займався підприємницькою діяльністю.
Він найкращий. Це сама хороша людина на планеті Земля. Це найкраща людина, розумієте? Забирає війна найкращих, найкращих, цвіт нації забирає.
Заупокійну службу за Олегом Переходьком провели у Свято-Покровському соборі, поховали захисника на алеї Героїв кладовища Тинне. Вічна пам'ять та шана воїну. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.